Вечір у Кременчуцькому міському палаці культури став справжнім комедійним вибухом. На сцені відбулася гостра та глибока вистава Дмитра Рачковського «Мужики не танцюють стриптиз», що зібрала шанувальників сучасної української драми. Більше того, глядачі були переконані, що підтримувати своїх акторів, свій театр зараз як ніколи потрібно.
Це дуже важливо, це українське, треба підтримувати. Треба розвиватись і якось відходити від цього всього кошмару і відволікатись, скажімо так.
Публіка різна за віком, але об'єднана пошуком щирого мистецтва. На виставу до Кременчука приїздили навіть глядачі із сусідніх міст.
Ну, по-перше, я взагалі працівник культури і мені подобається. І я підтримую артистів, тому що коли пустий зал, важко, ну, працювати. І комедія, з комедії я про неї чула, я колись ходила на неї давно і хочеться відновити почуття.
А я по запрошенню подрузі з задоволенням приїхала зі Світловодська.
Відвідали виставу і внутрішньо переміщені особи, які, попри життєві обставини, не полишили любов до сценічного дійства.
Я переселенка из Харькова, я вообще заядлый театрал, <laughs> вот, но мне этого так не хватает, и как только я увидела что-то на афише, я вот бегом сюда.
Пані Галина зізнається, що відкрила для себе Кременчук зовсім несподівано і нині почуває себе тут дуже комфортно.
Подобається и Кременчуг, неожиданный такой город. Да, у меня у дочки подружка была с Кременчуга, они вместе работали, она всегда ее приглашала. Она говорит, ну что из Харькова меня может удивить в Кременчуге. Но вот у нас очень много харьковчан, которые сюда приезжают. Нет ни одного человека, который бы сказал, ну, все здесь нравится. Вот все, и люди, и транспорт, особенно транспорт, конечно. Ну, все, и учебные заведения, и места развлечений.
Вистава «Мужики не танцюють стриптиз» – це смілива комедія про стереотипи. І хоча повітряна тривога тимчасово призупинила виступ, це не завадило і акторам, і глядачам продовжити вечір сміху вже після її відбою. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.